Рома хоче продати Артема Довбика за тридцять мільйонів євро, а серед нових претендентів на українця – турецький Бешикташ. Незважаючи на неприємні чутки та постійну критику, Довбик продовжує покращувати свою статистику. Цього сезону в його активі вже двадцять результативних дій, у тому числі сімнадцять забитих м'ячів. А чого досягли інші нападники у своєму першому сезоні у складі Роми? Отже, літо дві тисячі вісімнадцятого Рома віддала сорок два мільйони євро за Патріка Шика. За весь сезон чех зробив лише вісім результативних дій. Хорват Нікола Калініч у сезоні дев'ятнадцять двадцять забив п'ять м'ячів та двічі асистував партнерам. Іспанець Борха Майораль у сезоні двадцять двадцять один забив сімнадцять м'ячів і зробив сім асистів. Через рік Рома купила у Челсі за сорок один мільйон євро Тамі Абрахама. Англієць зробив тридцять дві результативні дії, у тому числі забив двадцять сім м'ячів. Тоді ж Рома купила Елдора Шомуродова, який за повний сезон додав до семи голів п'ять асистів. Андреа Белотті у першому сезоні за Рому забив чотири м'ячі та зробив дві результативні передачі. Ромелу Лукаку забив двадцять один гол і чотири рази асистував партнерам. А ще у Роми був Сердар Азмун. Іранець зробив лише сім результативних дій.